Перевірка звука, перевірка звука. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Що там, як чутно? Чи все ок? Начебто все чутно. Перевіряю. Так, є. Звук в нас пішов. Я так за хвилинку вирішив раніше часу підключитись. Так, якщо все добре, то тоді будемо починати. Сьогодні я буду підводити підсумки конкурсу, точніше, якщо бути акції, яка проходила в Citrus. Зараз вам покажу лендінг ось, так, щоб можна було побачити, про що мова йде. Зараз ми будемо розігрувати три телевізори Hisense за купівлю великої побутової техніки або телевізорів від 5 тисяч гривень. У чому сенс? З 15 січня по 2 лютого можна було придбати велику побутову техніку або телевізори одним чеком на суму від 5 тисяч гривень. Та автоматично усі, хто це зробили, зараз будуть приймати участь у розіграші одного з трьох телевізорів Hisense. А якщо бути точніше, то ось такий 55-дюймовий 4К ULED, mini-LED телевізор. Тож, давайте не будемо гаяти часом. В мене тут відразу відкрит наш улюблений Random.org. В мене є ось така таблиця. В цій таблиці знаходяться усі чеки та номери телефонів покупців, які щось придбали, якусь велику побутову техніку чи телевізори на суму вище 5 тисяч гривень одним чеком. Тут в нас загально 1141 строка. Так як в нас розігруються три телевізори, то я ось так виділяю усе. Нажимаю «Скопіювати», заходжу в List Randomizer, сюди ось так вставляємо це все. Та після того, як я нажму кнопку Randomize, вона знаходиться ось тут. Після того, як я натискаю кнопку Randomize, цей список повністю перетасовується, та перші три чеки — це наші переможці, які отримують по одному телевізору Hisense. Тож давайте будемо тицяти. Тицяємо. І в нас є переможці. Переможці це, давайте я ось так зроблю, щоб точно там ви побачили, якщо ви зі смартфонів дивитесь. Номера чеків КС 176 та номер телефона 073 4, потім там зірочки, ну, бо ми не можемо показувати ваші номери телефонів онлайн. Та телефон закінчується на 2249. Другий переможець — це чек ОЧ 321, а номер телефону 095 2 3 зірочки 61 64. Та третій переможець — це Номер чеку DN002 та номер телефону 097 3 3 зірочки 08 26. Кожен з цих людей, який зараз ось я так виділив, отримують по одному ось такому телевізору Hisense. Ще раз ось так виводжу. А поки говорю, що дякую за те, що прийняли участь. Обов'язково підписуйтесь на усі соціальні мережі Citrus, щоб не прогавити такі активності. Бо я ось вчора щось розігрував, сьогодні щось розіграю. Та розіграшей дійсно досить багато. Щоб нічого не прогавити, треба заздалегідь про них знати. А щоб знати, треба підписатись. Тож підписуйтесь. Підписуйтесь. Ну що ж, усім дякую за увагу. Гарного дня, мирного неба та слава Україні! До побачення!